Виправна колонія номер сто дев'ять – маленький куточок натурального господарства. На всій площі колонії у Дергачівському районі засуджені власноруч виготовляють продукти харчування. З шостого квітня почався комплекс весняно-польових робіт. Серед культур, що вирощують у колонії – ячмінь, пшениця, кукурудза, горох, соняшник та бахчові. В цьому році посіяли рослини нетрадиційно – коріандр на площі в п'ятдесят гектарів. Окрім вирощування рослин в колонії практикують тваринництво та птахівництво. За коровами, конями, вівцями, свинями та вудками доглядають засуджені. Вони ж працюють у полях. Усі необхідні продукти харчування виробляються на місці.
Мы самостоятельно себя обеспечиваем продуктами питания. У нас есть своя переработка. Мы делаем муку, крупу, масло, выращиваем мясо. Поэтому полностью обеспечиваем себя, а также оказываем помощь еще учреждениям Харьковской области.
Окрім цього, колонія виготовляє хліб, сметану та сир. Поголів'я дойних корів дає приблизно дві тонни молока на день. Наглядають за численними тваринами самі ув'язнені, верхи на конях. Пальне намагаються економити, фермою вантажі перевозяться кінними візками. У колонії багато ув'язнених отримали нові трудові навички та професії. Одна з таких – тракторист-механізатор.
Сейчас работаю на тракторе, сеем поля. Ранние зерновые посеяли уже там. Получил профессию тракториста. Сначала был трудоустроен конюхом здесь на ферме.
У розпалі посівної кампанії Дергачівська колонія повністю забезпечена насінням та пальним. Колонія такого типу в області єдина. Галина Храмова, Дмитро Чеботарьов, Вісті.